Хотіла поговорити трішечки про внутрішнє, те, що відбувається в Україні. Я думаю, ви вже здогадуєтесь, про що буде йти мова, адже видання «Українська правда» вчора повідомило, що зранку детективи НАБУ обшукали квартиру Тимура Міндіча, співзасновника також компанії «Квартал дев'яносто п'ять», у минулому бізнес-партнера Зеленського та Коломойського. Ну і це ж видання дописує, що Міндіч, якому правоохоронці ще з липня готують повідомлення про підозру, втік з України. Ну і раніше в НАБУ оголосили про операцію з викриття корупції в енергетиці під кодовою назвою. Правоохоронці зазначили, що задокументували діяльність тіньового офісу «Енергоатом», який фактично керував державним підприємством, а також брав відкати з компанії контрагентів. Хотіла вашої думки стосовно цього почути і які думки у вас щодо цієї постаті взагалі згаданої справи? Чи справді Міндіч міг бути таким сірим кардиналом Офісу президента на кшталт ролі, яку приписують, до прикладу, Андрію Єрмаку? Адже зради довкола цієї історії дійсно у мережі чимало і багато коментарів уже також є.
Ви знаєте, я тут би дуже хотів бути обережним, оскільки е, все-таки в мене є одна із освіт, це юридична, і доки людина не або там обставини не доведені як злочин і немає конкретного вироку, то варто утримуватись від емоцій. Дуже багато емоцій. Я не люблю, можливо, тому що ще моя царина – це інформаційні <laughs> війни, умовно, да я дуже не люблю, коли багато емоцій. Це є елемент маніпуляції в будь-якому випадку. Я нікого не звинувачую, просто якщо я аналізую те, що відбувається, емоцій забагато, остаточних висновків забагато, всі вже знають, хто де. І мене цікавить, а куди ж дивилися ті, хто зараз розповідають, як Укратом це така от висококорумпована ем, царина. <laughs> А це ж не, не сьогодні, і не вчора, і не позавчора почалося. Не за цього президента, і за минулого, і за позаминулого. Це була царина, яка була досить корумпоногенна. Да? Також, ну я тут буду, знаєте, от максимально коректно, такі свої думки, вони, можливо, там десь одна від однієї <laughs> далековато будуть, але знову ж таки, наприклад, мене зовсім не тішить, і не, в ці, не тільки в цьому кейсі, а в будь-якому, коли правоохоронні органи, або, ну, скажімо, хай будуть правоохоронні органи, або антикорупційні органи, оприлюднюють записи. І це не перший раз робиться, до речі. Це, це практика, як на мене, вона є неприємною, оскільки уявіть собі, скільки треба в процесуальному режимі отримувати дозвіл на оприлюднення таких інформацій. А тут вона просто тисячами хвилин буде виливатися в інформаційний простір. Правильно це чи ні? З юридичної точки зору це ні, оскільки це вже вплив і формування якоїсь думки. І це, знову ж таки, не в перший раз. Тут дуже багато чого не в перший раз. Знову ж таки, я про Міндіча не багато знаю, тому що це не зовсім моя царина, але ну, не читати, не дивитися, не слухати я не можу. Але знову ж таки, є ця сторона, яка, ну, вже визначена всіми як винна. У мене виникає питання, наскільки є зв'язок Міндіча з, скажімо так, Укратомом, да? Чи це один єдиний кейс, чи це трошки інша технологія, яка покликана в першу чергу зробити так, щоб говорили про оточення президента. Е, інше питання, знову ж таки, це ремарки, такі, знаєте, як, як на полях в книжці пишеш, да? Скільки у НАБУ успішних кейсів, які були отак от оприлюднені? Ну, щось я, чесно кажучи, можливо, я не зовсім в темі, але їх не так багато. Чим голосніше е, справа, тим е, вели, більше ймовірність, що вона нічим не закінчиться. Добре. Е, є погані люди, є гарні люди. Питання номер один до гарних людей з НАБУ. Чому або правоохоронних органів, які дають злив інформації фігурантам справи? Це зробив же ж не Зеленський, це зробив не Єрмак, це не зробив там, я не знаю, ще хтось. Це хтось всередині цих потужних організацій, які борються з корупцією або покликані робити це, вони зливають інформацію. І я дуже сумніваюся, що це відбувається, знаєте, ні користі раді. Да? Тому тут дуже-дуже багато питань, насправді, вони є не, незручними. Звісно, я не толерую корупцію і корупцію в період війни, і корупцію в енергетичній сфері, оскільки ми зараз перебуваємо там напередодні або там, ну, це фігура мови, да, дуже, дуже складної зими. Ні в якому разі нікого не захищаю, але й не хочу огульно, знаєте, робити когось уже зараз винним, когось в білим пальто. Я хочу додивитися цю історію до кінця і хочу, щоб були результати. Оскільки зараз шуму дуже багато, я розумію, там багато хто як це використовує, для чого, це внутрішньополітична боротьба, це, як знаєте, як біологи кажуть, найжорсткіша це внутрішньовидова боротьба, така в політичній сфері це внутрішньополітична. Чи вона на користь державі? Не факт, корупція точно не на користь державі. Тому я хотів би, щоб цей кейс, до речі, дійшов до логічного завершення. Тому що дуже багато ми чули е, таких, знаєте, бравурних заяв, е, там багато показували грошей. Це ж не перший раз багато грошей показують, а потім, а потім нічого. Отак не має бути. Оце моя, скажімо так, персональна думка.
Ну, власне, хочеться е, погодитися з вами, бо вчора бачив включення одного з народних депутатів на Суспільному, який сказав, власне, це і є е, золотий момент для роботи НАБУ, е, Д Б Р, САП і так далі. Нехай розслідують, нехай доходять висновків. Ані депутати, ані решта не мають якось тиснути на це, а мають спостерігати за ситуацією і дивитися, до чого ж все дійде. Власне, напевно, на озброєння варто ці слова і взяти. Ну, а далі хочеться поговорити про людину, слова якої високо цінилися, напевно, в період передвиборчої кампанії, а потім стало так зненацька зрозуміло, що більшість із його висловів майже нічого і не вартує. Це лідер США Дональд Трамп нині зробив чергову заяву, сказав, що ситуація навколо України більше не загрожує перерости у світову війну. Ну і, звісно ж, не міг не похвалити себе, це, так би мовити, заводська настройка. Якби я був президентом цієї війни, звісно ж, ніколи б не сталося, сказав Трамп. А якби я не був президентом, ця війна могла б призвести до Третьої світової. Три роки не призводила, але, звісно ж, могла б. Цього не станеться, запевнив Трамп. І якщо відкинути оцей, от, вибачте на слові, словесну діарею від Трампа, де він хороший, де він за все хороше, все зупинив погане, і е, почалося тільки хороше. Якщо читати, читати між рядків, чи можна вважати, що це така заява про наміри, начебто лідер США домовився з російським диктатором, там підписали своєрідний пакт про ненапад, хоча я далекий від думки, що Росія бодай колись напала би на США. І чи можна звідси, якщо вже якусь таку невеличку теорію змови будувати, робити висновки, що Трамп скаже, ну якщо ця війна локальна і світові не загрожує, то я, так би мовити, умиваю руки і США повністю відходить від підтримки України?
Ні, я так не думаю. На мою персональну думку, я, Третя світова вже не може початися, тому що вона вже розпочалася. Ми знаходимося саме в, на початках, скажімо так. Точно так же, як свого часу Друга світова, вона ж теж не маркувалася як Друга світова. Вона маркувалася як локальні конфлікти, поступки, і неодноразово лунали заяви на кшталт таких, як ми зараз обговорюємо, що війни ніколи не буде, я привез вам мір, да, і так далі. Чемберлен, якщо не помиляюсь, да, він привозив мир. І неодноразово політики на цьому спекулювали, будували своє майбутнє політичне, але потім сталося, як сталося. Зараз ситуація не така ж сама, але дуже схожа. Гібридна третя світова палає, палає по всьому світові, немає запобіжників від неї, ні, не можуть стати запобіжниками ні прекрасний океан, ні високі гори, ні глибокі бункера. Ні, це вже, вже не працює. Гаряча фаза конвенційна, ну так, вона зараз Трампу видається як чимсь далеким, але в історії все, знаєте, як і в еволюції, пару секунд, це пару десятків років, або три роки, або там ще так далі. От так воно десь вимірюється. Да? Тому Трампу зараз вигідно так говорити, оскільки Не все добре в Сполучених Штатах, не, не вдалося те, що хотілося, або не зовсім вдалося, або ще видно, що не вдається, і треба якийсь позитив дарувати своєму електорату. Але електорат, як показує соціологія, принаймні минулого місяця, вона хоч показує, що е, американець, який голосував за республіканців, хоче жорстких дій стосовно Російської Федерації. І цифра досить серйозна, і вони хочуть, щоб Сполучені Штати виглядали як потужна держава, яка не прогинається під Путіна. Тому риторика, я думаю, зміниться. На тлі того, що Російська Федерація погрожує всьому світу ядерним озброєнням в тому чи іншому вигляді, ну я вже неодноразово говорив, Путін схожий на, знаєте, цього працівника цирку, от такого переїзного, який там обшарпаний, все, він достає із свого капелюха то зайчика, то білочку, то голубів. Так і Путін достає із своїх оцих широких кишень е, ядерні гаджети, то буревестник, то Посейдон, то ще якусь м- ядерну компоненту. Йому вторить Трамп, тобто відповідає адекватно, каже, що ми будемо проводити ядерні випробовування, і проводять без підриву, вже проводять перевірку своїх ядерних можливостей. І це схоже на те, що мир встановився і Третьої світової не буде. Серйозно? Ну, <laughs> здається, що навпаки. Світ котиться до більшої ескалації. Я навіть скажу, він постійно перебуває в режимі ескалації, просто градус цієї дії буває більше-менше. І позитиву або позитивного завершення без радикальних дій стосовно Російської Федерації їх немає. Оскільки на, на тлі отаких класних заяв Трампа лунають заяви з європейських столиць, європейських спецслужб про те, що е, і наш президент попереджає європейські країни, що на одну із них свого часу Путін може напасти. Це про мир, про те, що вже війни далі не буде. Ну, розумієте, от коли критикують наших політиків, що вони іноді безвідповідальні, іноді, іноді хайпують, ну, до речі, політики і мають це робити. Вони мають подобатись, вони мають епатувати, але ж вони мають і діяти. І тоді їм дозволено дуже багато. Якщо вони багато говорять, але нічого не роблять, то в демократичних державах, а Сполучені Штати – це демократична держава поки що, ну, є такий, така опція, якої немає в Російській Федерації, в Китаї. Це люди, які можуть голосувати і які можуть запитувати своїх конгресменів, така, і що? Що ви зробили? Ми ж вас вибирали для того, щоб Америка була сильною. Ми обирали вас для того, щоб з нас ніхто не сміявся і не е, глузував в сенсі того, що ви вже не жандарм світу. І тоді можуть бути е, кроки, які не сподобаються Трампу всередині держави на майбутніх виборах. А вони вже фактично розпочалися, тому що процеси виборчі – це не сьогодні на сьогодні. Це накопичувальний ефект.
Пане Олеже, хочеться поговорити про неприємних персонажів, але про цю інформацію, яка вже на слуху, яка вже несеться в мережі. Тож, можливо, маєте відносно неї коментарі. Видання The Guardian стверджує, що міністр закордонних справ, прости господи, Росії Сергій Лавров міг втратити своє привілейоване положення у Кремлі внаслідок розмови з держсекретарем США Марко Рубіо. Журналісти принаймні звертають увагу на нетипову відсутність Лаврова на засіданні Радбезу Росії, де диктатор Путін обговорював ядерні випробування. А так само у списку членів делегації Р Ф на саміт Великої Двадцятки у Південній Африці очільника Ем Зе Ес Сергія Лаврова теж немає. І, власне, чи вірите ви у те, що багаторічний прислужник Путіна і кремлівського режиму міг втратити прихильність царя, чи це чергова ІПСО рашистів для відволікання уваги? Але якщо це так, то тоді для відволікання уваги від чого?
Ну, давайте будемо тоді об'єктивними. В Росії може бути все, але все-таки, можливо, я, знаєте, ортодоксальний підхід до Російської Федерації домінує у мене. Я вважаю, що це та субстанція, по-іншому назвати я цю недодержаву не можу, де випадковість не може бути в той момент, коли цар сильний і цар впливає на всі процеси. Ну, хай цар або президент, або там, я не знаю, вождь, хто там у них іще може бути. Зараз я не бачу, щоб Путін втратив контроль, тому роблю простий висновок. Жоден посадовець, тим більше жоден високопосадовець, який входив в топ керівник, ну, скажімо так, керування, не, не керування державою, а от в топ спікерів, він не може без узгодження позиції з Путіним робити якісь кроки успішні або неуспішні. Тобто узгоджений крок може бути неуспішним, я допускаю, а неузгоджений крок і неуспішний, і зроблений виключно з ініціативи Лаврова, ну я це собі уявити не можу. Можливо, я помиляюсь, але я розглядаю, знову ж, цю російську субстанцію в комплексі.
Є стара школа, ну, як її називають, періоду Громика, і є Путін, який виховувався не в дипломатичних академіях, а в інших академіях. І тому ми можемо спостерігати часто, що відбувається в новація в цій заскорузлій і досить ефективній, до речі, наступальній демок... дипломатії, в, в крапління елементів ІПСО або спецоперації. Тому що Путін, він мислить життя як будь-який виходець із спецслужб, тим більше таких як там ка ге бе, еф ес бе, там ес ве ер і так далі. Вони мислять не стратегічно, вони мислять спецопераціями. Тому я розглядаю поки що це як спецоперацію, яка, як на мене, можливо, не відволікає увагу, а якщо і відволікає, то в схемі, яка на Росії працює вже сотні років, а може і більше, царь хороший, бояре плохі, можливо, допускаю. Але я думаю, що головний глядач цього спектаклю, а я вважаю поки що, знову ж на суб'єктивну свою думку, що це спектакль для Трампа. Що от, в принципі, Путін той хотів спілкуватися, але ж у мене отут, от оці недолугі, поряд, бачите, що зробили, і тепер, ну, вже закрутилося, його не, не розмотаєш, тому що, ну, отак от як-то воно все вийшло. Да? І це є один із таких ходів, який дозволяє, створює шпарину для відновлення діалогу. Ну, умовно, міняємо перемовника попереднього, да? І начебто з чистого листа. Можливо, даємо прочухана, ставимо його в куток, не запрошуємо на Радбез, не відправляємо його якусь круту, цю, круте відрядження, в такий спосіб караємо, потім він опускає свої оці лошачі вуха і приходить, і вибачається, і знов його запускаємо, начебто з чистого листа. Взагалі я для себе назвав цю операцію ход конем. Ну, зрозуміло, що конем, тому що ми знаємо, як називають е, Лаврова. І я дуже хочу помилятися, оскільки якщо в цій банці вже почнуться скорпіонів, почнеться от такий от, або павуків міждусобойчик, який переходить в мордобойчик, да? Ну, я буду радий, але поки що я не можу такого висновку зробити.